Ви приклад для всіх чоловіків нашої країни і всього світу. З початку повномасштабної війни ви разом з чоловіками стали на захист нашої країни. Ми вас дуже сильно поважаємо і цінуємо. Все напередодні цього святкового дня я хочу привітати вас, я хочу вам побажати найкріпчайшого, найміцнішого здоров'я, щоб ви берегли один одного, ви підтримували один одного.
В Збройних силах України ми не ділимося на чоловіків, жінок, жіночі посади, чоловічі. Ми військовослужбовці. Ми виконуємо те, що потрібно.
Ти повинен бути завжди в строю, ти повинен робити те, що повинен робити. І я не можу сказати, що це важко, тому що якщо ти робиш вибір на основі внутрішніх своїх світоглядів, то тебе все влаштовує.
Мені здається, це наші хлопці, які не перестають дивувати своєю силою, витримкою і бажанням перемогти. І якщо я не буду такою усміхненою і з гарним настроєм, то я не зможу їх підтримати, я не зможу їм допомогти.